Чому потрібно дякувати людям у світі? Слово, яке лікує світ. У кожному з нас живе маленьке сонце. Воно світить тихо, але якщо його постійно годувати подякою, воно стає величезним і зігріває всіх навколо. У тібетських та ведичних текстах є одне особливе слово, яке вимовляють не губами, а серцем. І воно звучить по-різному в різних мовах, але суть одна. Українською «дякую», санскритом «дханьят», я благословений тобою, тібетською «тучече», велика доброта серця, навіть гавайською «махало», дихаю тобою одним духом. Усі ці слова мають спільний корінь. Дякую буквально означає «дай тобі благо, нехай добро множиться через тебе». Чому езотеричні вчителі кажуть «дякуйте багато і усім»? Перше. Подяка – це найшвидша молитва. Коли ти щиро дякуєш людині, водію маршрутки, продавчині прибиральниці, лікарю, мамі, ворогу, сонцю, дощу, ти відкриваєш канал, через який Всесвіт миттєво повертає тобі благо в десятеро. Це не закон бумеранга, це закон резонансу. Ти налаштовуєш свою вібрацію на частоту «мені вже добре», і Всесвіт змушен підлаштовувати реальність під цю частоту. Друге. Кожна людина – дзеркало Бога. У Бхагавад-гіті Крішна каже Арджуні: у кожній істоті бачиш мене. Коли ти дякуєш людині, ти дякуєш Творцю, який прийшов до тебе в цьому образі, щоб дати тобі досвід, урок або просто посмішку. Не подякував, пропустив Бога повз себе. Третє. Подяка розчиняє карму. У тібетському буддизмі є практика тонглен. Вдихаєш чужий біль, видихаєш любов і подяку. Коли ти дякуєш навіть за погану подію чи погану людину, ти трансформуєш негативну кармічну енергію у світло. Ти буквально знімаєш тягар своєї душі із душі іншої людини. І четверте, дякую – це код активації достатку. Давні шамани знали, поки ти в стані «мені бракує», бракуватиме завжди. Як тільки ви почнете щодня дякувати за те, що маєте хліб, дах, здоров'я, за те, що бачите небо, ви перейдете у стан «мені вистачає і прибуває». І Всесвіт почне приносити ще більше. Практика, яку радять усі учителі. Щовечора перед сном кажіть дякую вголос. Дякую всім людям цього дня, дякую тим, хто посміхнувся і тим, хто насупився, бо всі були моїми вчителями. Дякую Творцю за те, що прийшов до мене в тисячі ликів. Нехай моє серце завжди пам'ятає кожне дякую. Це поцілунок душі Богу. Ось побачите, вже через декілька днів ви не впізнаєте своє життя. З'являться гроші, звідки не чекали, розсмокчуться конфлікти, люди почнуть дарувати вам тепло просто так, а серце стане спокійним. Тому відкривайте найдавніший і найпотужніший і самий простий портал достатку і любові. Просто дякуйте багато і усім.
У світі дякуватиме, і світ дякуватиме вам у відповідь щедро, ніжно і без кінця. З любов'ю і безмежною вдячністю до кожного, хто читає, хто думає, хто слухає мене. Ви наше диво. Дякую вам, люди, за те, що ви є, і обожнюю вас.